Поговоримо про Трампа. Якщо Трамп прийде, стане президентом Сполучених Штатів Америки знову, для України настане біда. Принаймні, така теза є дуже популярною в ліво-ліберальному експертному середовищі тут в Україні. Що я про це думаю? Теза номер один. Ми не знаємо, хто і як буде поводити себе в майбутньому, в тому числі Трамп. Більше того, ми не завжди впевнені, як ми з вами будемо себе поводити в майбутньому за певних обставин. Але що ми точно знаємо, це ми можемо проаналізувати минуле і подивитися, як діяв той чи інший американський президент в минулому, зокрема Трамп, Обама або інші. Ну, а для прикладу, коли почалася війна в Україні у 2014 році, почалася анексія Криму і окупація окремих районів Луганської і Донецької областей, тоді був президентом Обама, а віце-президентом, до речі, був Байден, який зараз є президентом. Так от, тоді Обама і Байден, їхня адміністрація, не зробила нічого для того, щоб надати Україні зброю, підсилити українську обороноздатність. Більше того, зараз надходять різні відомості про те, що коли почалася анексія Криму, Білий дім нібито ледь не прямим текстом заборонив або максимально рекомендував не чинити спротив російським військам для того, щоб не відбувалися там ескалації. Не кажучи вже, щоб Україні давати якусь зброю. Отака реальність початку війни 2014 року і президента-демократа Обами і віце-президента Байдена зразка 14-15 років. Що відбулося, коли президентом став Трамп після 2017 року? Знову ж таки, тоді багато говорили, що він там проросійський президент, і всі ці байки тоді теж активно поширювалися, як і зараз, тобто нічого нового насправді, тоді те саме говорили. Але коли Трамп став президентом, він став першим президентом Сполучених Штатів Америки за десятиліття, який почав Україні давати зброю, а не забирати зброю. Нагадаю, попередні президенти перед Трампом зброю у України забирали. У нас зброю забирав Білл Клінтон, забирав Джордж Буш старший. Джордж Буш старший і Білл Клінтон зробили максимум для того, щоб Україна позбулася ядерної зброї. Ну, передусім Білл Клінтон. Потім забирав Обама у нас зброю. У 2010 році Україна віддала свій останній збагачений уран з Харкова. Це було за часів президента Обами. Тобто всі попередні президенти перед Трампом у України зброю забирали, а Трамп раптом першим президентом Сполучених Штатів почав Україні зброю давати.
Трамп і його адміністрація дали Україні славнозвісні джавеліни, протитанкові комплекси. Вони дали понад 400 мільйонів доларів Україні на закупівлю зброї. Можливо, також хтось забув, у 2020 році над Україною почали літати і патрулювати американські стратегічні бомбардувальники, зокрема Б-52. Такого не було раніше. Тобто Трамп давав зброю, Трамп давав гроші на зброю, Трамп запускав бомбардувальники для патрулювання повітряного простору України і акваторії Чорного моря. І от, тобто ми бачимо факти, ми бачимо дії в порівнянні з попередніми президентами перед ним, в тому числі в порівнянні з Обамою і Байденом, який був віце-президентом. Зараз насправді просто американські республіканці і Трамп, і конгресмени-республіканці, вони просто дуже часто не хочуть брати участь в політиці Байдена або в політиці чинного Білого дому або конгресменів-демократів. З різних причин. Іноді вони просто вважають демократів вже кривою качкою, яка приречена, і вони не вірять в їхню перемогу. Тобто вони очікують, коли зможуть повноцінно отримати повноту влади у Сполучених Штатах, не лише в Конгресі, а й увійти і в Білий дім, і вже після цього реалізовувати власну політику і стратегію, в тому числі міжнародну військову, в тому числі в Україні. Я думаю, мені здається, що якщо Трамп стане президентом, це, по-перше, невідомо, але якщо це відбудеться, все рівно Сполучені Штати Америки, адміністрація Трампа і Конгрес будуть підтримувати Україну щонайменше не менше, ніж зараз, в тому числі підтримувати військовим чином, а можливо навіть і більше, якщо порівнювати, наприклад, президента Трампа з попереднім президентом Обамою. Може трапитися так, що і Трамп, президент, стане більш Україну підтримувати у військовий спосіб, ніж президент Байден. Знову ж таки, ми не знаємо точно, що буде в майбутньому, але ми бачимо, що в минулому Трампа звинувачували знову ж таки проросійськості, але він став найбільш дієвим, скажімо так, спонсором, військовим спонсором України в порівнянні з попередніми президентами. Тому до виборів у США залишилось не дуже багато часу. Ми спостерігаємо за цим, як треба поводити українській владі, скажімо так, в цій ситуації. Ну, рекомендація головна – це не треба там закохуватись в демократів, в Байдена, наприклад. Ну, так само і в Трампа або в республіканців. Україна і українські політики, і міжнародні переговорники, вони мають діяти винятково в українських національних інтересах і активно, іноді агресивно захищати українські національні інтереси.
Не в когось там закохуватись, бо ми завжди маємо знати, що влада змінюється всюди, в Сполучених Штатах так само. Не лякатися Трампа, бо насправді він в часи свого президентства першим почав Україні давати зброю, а працювати, пояснювати, викликати повагу до себе, діяти так, щоб українську позицію, українських переговорників, українську владу поважали і демократи, і республіканці, і розуміли серйозність наших намірів перемагати, будувати успішну, процвітаючу, некорумповану, ефективну країну. Спостерігаємо за внутрішніми американськими процесами. До виборів лишилося чекати не дуже довго. Подивимось, як воно буде. Але, на мою думку, будь-яка американська влада, вона буде підтримувати Україну, в тому числі і шляхом надання відповідної зброї.